Друзі, всім привіт! Зараз качаю човника і пливу на місце, буду рибалити на силікон та донку. На годиннику 6 ранку, будемо пробувати. Момент накачування човна. Човен вже накачаний, бо зараз буду пливти. Ось, друзі, перший карась. На черв'яка. От, друзі, ще один. Це, друзі, карась. Сейчас покажу. Тихо, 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 тихо. Оце капець. Такий от ще. Клює. Зараз приїхала рибінспекція. Ну, не під'їхала. Клює. Судак ганяє, це капець. Ось ще один такий. І ще один такий красавець. Ну що, друзі, поїдемо половимо судачка. Поміняв місце. Став десь на метрах 11. І нічого не хоче. От, друзі, став на стару точку, почав клювати. Так, друзі, вже буду шабашить. Хороша получилась рибалка. Повернуся сюди следующего разу. Вот. Гарні були карасики. Понравилось. Вот. Ну, вы ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.